Слава Україні, дорогі українці, дорогі друзі і колеги! Щиро вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим, з новим 2025 роком. Бажаю, щоб в кожній родині повернулись наші герої, щоб в кожній родині був спокій. Бажаю, щоб ви ніколи в житті нікого не губили у новому році. Хай різдвяна зірка принесе нам цю довгоочікувану перемогу, щастя, радості, Господньої благодаті і коротке віншування для вас, мої друзі. Віншую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці та й Різдва діждали. Ті, що в полі, хто в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру, ми щасливі, що діждали. За них Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, і хай славлять Україну на многії літа. Христос рождається!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям перемога, людям перемога.